Моя мати не хотіла одружуватися з батьком, уже будучи вагітною, прийняла спроби отруїтись. Як це могло позначитися на моєму здоров'ї? Мати вже померла, мені розповіли це інші люди. Загалом ситуацію я розумію. От пан Вадим пише. Ну, опять же, якщо мати хотіла, от дивіться, тут є важливий момент. Тут мати хотіла покінчити життя з собою. Не з вами, не з абортом, понімаєте? А з собою. То така ситуація на вас не впливає. Практично не впливає. Або є інший варіант, в моїй практиці, що зустрічалося, плюс ви це будете читати. Тобто, якщо мама хотіла зробити суїцид під час того, коли була вами вагітна, то у вашому житті є момент, який називається так, немає відчуття страху смерті. Немає відчуття страху смерті. Тому, наприклад, вам, наприклад, там постійно треба адреналін, наприклад, отаке явище може виникати. Оце то, що впливає. Ну, в більшості, це рідко таке, ну, в більшості випадків, якщо мама хотіла з собою покінчити, собі нашкодити, то тоді це мало впливає на дитину. Якщо вона думала про аборт, що я хочу позбутися цієї дитини, тоді це вплине більше.